Southern Water забороняє танкерам заходити на озеро американського мільярдера. Вода і влада – скандал навколо мільярдера Шварцмана і його нового озера. В останні тижні британські засоби масової інформації гудуть про скандал, що розгорнувся навколо американського мільярдера Стівен Шварцмана і його маєтком Конхолт-парк. Суть конфлікту проста, але неймовірно символічна: поки країна страждає від посухи і введені суворі обмеження на використання води, розкішний маєток Шварцмана активно наповнює своє нове озеро, використовуючи автоцистерни, що привозяться з-за меж регіону. Цей випадок яскраве відображення нерівності, безвідповідальності і, можливо, зловживання владою. Як людина, яка прожила чимало років у Великобританії і спостерігав за мінливою екологічною ситуацією, я не можу не відчувати змішаних почуттів від обурення до глибокої печалі. Посуха – це не просто відсутність дощів. Це криза, яка зачіпає кожного, від фермерів, які втрачають урожай, до звичайних громадян, змушених економити воду в побуті. І в такій ситуації бачити, як один з найбагатших людей в світі ігнорує суспільні правила і використовує ресурси в особистих цілях, це, м'яко кажучи, неприйнятно. Чому цей скандал так важливий? Цей випадок не просто про воду. Йдеться про систему цінностей, про те, як суспільство ставиться до ресурсів, і про те, як влада та багатство впливають на правила гри. В умовах мінливого клімату і зростаючої нестачі води важливо, щоб всі, від великих корпорацій до звичайних громадян, дотримувалися обмежень і використовували ресурси відповідально. Ігнорування цих правил не тільки підриває довіру до влади, а й створює небезпечний прецедент. Закон – це для всіх. За словами представників Blackstone, компанії, що належить Шварцману, вся вода була отримана від ліцензованих постачальників і використовувалася відповідно до закону. І дійсно, юридично вони можуть мати рацію. Закон дозволяє використання води в будівельних цілях, навіть в умовах посухи, за умови наявності відповідної ліцензії. Однак, юридична формальність не завжди означає моральну виправданість. Я вважаю, що в даному випадку варто задуматися про більш широкому контексті. Так, Шварцман отримав ліцензію. Так, він формально дотримується закону. Але наскільки етично використовувати величезні обсяги води для створення розкішного озера, коли мільйони людей страждають від нестачі води? Чи не повинна бути межа того, скільки води можна використовувати в особистих цілях, особливо в умовах кризи? Системна проблема – лазівки в законі. Цей скандал викрив системну проблему, можливість зловживання законами та правилами.
Як зазначає керуючий директор Southern Water Тім Макмехон, компанія планує провести конструктивні переговори з тими, хто користується цією водою, і компаніями, що працюють від їх імені, і посилити процеси внутрішнього моніторингу, щоб усунути будь-які юридичні лазівки. Це правильний крок, але, боюся, його недостатньо. Необхідно переглянути законодавство, щоб виключити можливість використання юридичних лазівок для обходу обмежень на використання води. Потрібні більш суворі правила і більш ефективний контроль за їх дотриманням. І, що найважливіше, потрібно змінити ставлення до ресурсів. Вода – це не товар, яким можна вільно розпоряджатися. Це життєво важливий ресурс, який потрібно використовувати відповідально і дбайливо. Що можна зробити? Цей скандал не тільки привід для критики, а й можливість для змін. Що можна зробити, щоб запобігти подібним випадкам у майбутньому? Посилити законодавство, необхідно переглянути правила використання води, щоб виключити можливість використання юридичних лазівок для обходу обмежень. Посилений контроль, необхідно посилити контроль за дотриманням правил використання води і ввести більш суворі санкції за їх порушення. Підвищити обізнаність, необхідно підвищити обізнаність громадськості про проблеми нестачі води і необхідності її дбайливого використання. Підтримувати стійкі практики, необхідно підтримувати стійкі практики використання води в сільському господарстві, промисловості та побуті. Вимагати прозорості, необхідно вимагати від великих компаній і землевласників прозорості щодо використання водних ресурсів. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як ще дитиною спостерігав за тим, як мої батьки економили воду в умовах посухи. Вони приймали короткий душ, поливали город тільки вранці або ввечері, і ніколи не залишали кран відкритим без необхідності. Ці прості правила стали для мене нормою, і я намагаюся їх дотримуватися і до цього дня. Я вважаю, що кожен з нас несе відповідальність за збереження водних ресурсів. Не можна покладатися тільки на державу або великі компанії. Кожен з нас повинен робити все можливе, щоб економити воду в побуті і підтримувати стійкі практики. Укладення. Скандал навколо Стівен Шварцмана і його нового озера – це тривожний дзвінок для суспільства. Це нагадування про те, що влада і багатство можуть створювати ілюзію безкарності і дозволяти ігнорувати суспільні правила. Однак цей скандал також може стати каталізатором змін.
Він може спонукати нас задуматися про наші цінності, про наше ставлення до ресурсів і про нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями. Нам потрібно створити суспільство, в якому вода цінується як життєво важливий ресурс, а не як товар, яким можна вільно розпоряджатися. Нам потрібно створити суспільство, де правила дотримуються всі, незалежно від їх багатства та влади. І найголовніше, нам потрібно створити суспільство, в якому кожен з нас усвідомлює свою відповідальність за збереження водних ресурсів. Вода – це життя. І ми повинні цінувати її і берегти. Я сподіваюся, що цей скандал послужить уроком для всіх нас і спонукає нас до дії. Майбутнє нашої планети залежить від того, як ми будемо розпоряджатися водними ресурсами.